Друзі, посівна продовжується. Це то поле, де орало 2 МТЗ і ДТЗ, де орало в мене два трактора. Зараз в мене відбувається посівна. Ну, що вам сказати? Посівна так собі. ДТЗ не важко. Вже трішки пилюка є. Ну, але сіємо. Тому якось так. Ось таке в мене поле. Поле трошки є. Сьогодні вже посіяли ось цей кусочок. Кусочок. Ну, є трошки. Тому якось так, народ.